Привіт! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і я готова поділитися з вами точним прогнозом погоди на п'ятницю двадцять першого квітня. Згідно з прогнозами синоптиків, очікується хмарна погода на Вінниччині. А зараз я розкажу вам більше про кліматичні умови на цій території. Прогноз погоди для заходу Вінницької області повідомляє нам про хмарну погоду з періодичними проясненнями та можливість невеликих опадів протягом усього дня. Вдень температура повітря сягатиме плюс шістнадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс семи. На півночі Вінницької області очікується хмарна погода протягом дня, але без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс шістнадцять градусів, вночі температура плюс сім. За прогнозами, на сході Вінницької області очікується хмарна погода та невеликий дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ятнадцять градусів вдень та плюс сім градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На південній території Вінницької області прогнозується хмарна погода з невеликою ймовірністю опадів. Температура повітря вдень сягатиме п'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс шість. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність і можливі невеликі опади. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс семи. Протягом дня відзначимо хмарну погоду на території Вінниччини. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень плюс десять градусів, вночі градус сягатиме плюс дев'яти.
Майте на увазі можливість зміни погоди, умов і готуйтеся відповідним чином, щоб бути захищеними та комфортно себе почувати. Бажаємо успішного виконання всіх запланованих справ та приємного настрою протягом дня. До зустрічі на нашому телеканалі Вінниччина.